Депутати обласної ради готуються до сесії. Серед робочих питань розглядають і одне резонансне. 1 травня на себе наклала руки студентка медколеджу з Бердичева. Друзі стверджують, що до самогубства дівчину довела ситуація в коледжі. Що ж насправді там сталося, розбираються депутати обласної ради. До депутатів звернулась громада Бердичева з вимогою звільнити директора медичного коледжу. На засіданні комісії з питань законності, правопорядку і прав людини обласної ради запросили всіх, хто може пролити світло на причини бердичівської трагедії. Перевірку організації навчального процесу терміново здійснила спеціально створена комісія Департаменту охорони здоров'я. За її висновками, дівчина, що так трагічно пішла із життя, мала певні проблеми з навчанням.
Виявляла посередні знання, навчалася в основному на 3 та 4, середній бал навчання 3,9, пропуски занять без поважних причин відсутні. В шостому семестрі незадовільною була оцінка з інфекційних хвороб. Згідно положення про навчальний процес, в коледжі затверджено графік відпрацювання незадовільних оцінок, за якими студентка мала перездавати матеріали інфекційних хвороб. Було декілька спроб перездати теми з даного предмету, жодна тема не була зарахована.
Члени комісії зустрілися із сусідкою загиблої. Її пояснення включили до довідки, яку передали депутатам.
Було проведено бесіду із студенткою даного коледжу Соколовською Анастасією, яка проживала з Катериною 2 роки на приватній квартирі. Група 24М, відділення «Сестринська справа». Анастасія стверджувала, що Катерина боялася перездавати теми з інфекційних хвороб. Разом з тим, студентка Соколовська зазначила, що Олексію Катерину запрошував до свого робочого кабінету директор коледжу Клименюк та пропонував допомогу перездачі іспиту, після зустрічі з яким Олексіюк була надзвичайно збуджена, плакала. Подальше запрошення Клименюка Олексіюк ігнорувала. В цей час в кінці квітня Катерина була сумною, збентеженою та замкнутою в зв'язку з тим, що її спроби перездати предмет не мали результату. Було проведено бесіду з викладачем інфекційних хвороб Євстратовою, яка зазначила, що протягом навчального семестру студентка Олексіюк Катерина важко опановувала даний предмет і часто відмовлялася відповідати на заняттях. На перездачу матеріалу приходила непідготовлена.
Заступник директора медколеджу Антоніна Яремчук іще не може оговтатись від трагедії, яку пережив весь колектив. Сьогодні працівників і керівництво коледжу звинуватили в тому, що сталося. Деякі громадські організації навіть намагалися організувати самосуд.
Нас примусили написати заяви під примусом на звільнення. Також пропонували підписати спільну заяву на усунення директора з його посади. Вони поводились брутально, вдарили нашого двірника, також грубо відносилися до жінок, ну, обзивали, на дошці писали ненормативною лексикою, різні там вимоги і так далі.
Навчальний заклад не перший раз стає об'єктом скандалу. Директору коледжу вже вказували на відсутність моральності, однак колектив фактично продавив його призначення на посаду вдруге.
Тоді також питання розглядала конкурсна комісія, яка була створена при обласній раді. І конкурсна комісія, враховуючи те, що була інформація неправильної поведінки директора коледжу, пропонувала відтермінувати і допрацювати ці матеріали. Але тоді також прийшов трудовий колектив, вчинив тиск на профільну комісію, і таким чином питання попало на сесію обласної ради.
Мені от зараз не розуміло от позиція ваша з цього приводу, як вам не соромно, що у вас такий директор? Там же зараз той Бердичів, от ви пишете там ці всякі, як він тяжко робить, там же він же стільки на себе намотав, ну нема в нього цієї моральності. Ну ви ж зараз за нього берете цю всю відповідальність. Я розумію, що він вас там всіх влаштовує, бо ви вже там на місцях. От пропозиція до комісії: запросити представників не менше 5 трудового колективу на сесію, щоб ви послухали, що там будуть говорити.
Однак, виходячи з висновків юридичного департаменту, зняти з посади керівника коледжу депутати не можуть. На цьому наголошує і прокурор Бердичева.
Відповідно до вимог статей 154, 155 Кримінально-процесуального кодексу України, відсторонення від посади може бути здійснено судом щодо особи, яка підозрюється або обвинувачується у вчиненні злочину. Оскільки у даному кримінальному провадженні про підозру будь-кому не повідомлялося, то питання відсторонення керівництва Бердичівського медичного коледжу від посад перед судом не ставилося. Хід досудового розслідування перебуває на контролі керівництва Бердичівської міжрайонної прокуратури. Бердичівський міжрайонний прокурор, радник юстиції Слівінський.
Однак є і моральна сторона цієї справи.
Моя особиста позиція, і це говорять інші колеги-депутати, що якби була моральна людина, вона б написала заяву, що прошу відсторонити мене самого на час слідчих дій від посади. Це було б чесно, його б ніхто не звільняв. Моя пропозиція, можливо, комісія звернеться до нього, що пропонуємо вам дати згоду під час слідства відсторонити вас від посади, щоб зняти напругу в суспільстві, в колективі, не робити тиск не на колектив, тому що як керівник він все одно змушує людей щось підписувати. Тому моя пропозиція, я не член комісії, я б ставив питання, що звернутися до нього з пропозицією, щоб він сам дав згоду на його відсторонення.
У будь-якому випадку сесія обіцяє бути бурхливою.